Про Верховну Раду говоримо далі. Народний депутат від «Батьківщини» Михайло Цимбалюк з нами на зв'язку. Пане Михайло, вітаю вас.
Бажаю здоров'я.
Бачу, що на сайті Верховної Ради з'явився законопроєкт, текст і вже пояснювальну записку до нього можна прочитати. І цим документом мав би знизитися мобілізаційний вік. Тобто мобілізація, пропонують нардепи, зокрема, бачу і ваше авторство в цьому документі, знизити мобілізаційний вік до п'ятдесяти п'яти років, тобто двадцять п'ять п'ятдесят п'ять. Чим викликана така ініціатива і м, перші погляди, чи буде підтримка, зокрема, від Міноборони, від Генерального штабу, чи це вже погоджено з ними все?
Поки що нічого не погоджено. Ця ініціатива народилася, як кажуть, знизу. Коли ми спілкуємося часто з керівниками, з командирами, з начальниками військових частин, то вони саме відзначають, що армія старіє, і вік п'ятдесят п'ять до шістдесяти – це е, невеликий відсоток тих людей, які можуть виконувати бойові, підкреслюю, бойові завдання. Через те наша ініціатива, зважаючи, що навіть Т Ц К звертає увагу до п'ятдесяти років, п'ятдесят плюс, вони дуже обережно розглядають кандидатів на службу в Зе Се У. І коли дали можливість командирам самим підбирати людей, формуючи свої е, бойові е, структурні підрозділи, то вони саме звертають увагу до п'ятдесяти вік. Через те ми залишаємо право всім, хто добровільно хоче продовжувати службу, вони можуть е, підписати контракт, е, оформитись добровольцем в підрозділи в, після п'ятдесяти п'яти років, а до того зменшити призивний вік двадцять п'ять п'ятдесят п'ять років. До речі, так як це відбувається в мирний час у військових підрозділах, в силових структурах, Державна прикордонна служба, Національна гвардія, Служба безпеки України, Національна поліція. І це оправдано, ще раз підкреслю. Більше того, коли з весни цього року, після ухвалення закону щодо змін в військовий облік і мобілізацію, нам було обіцяно, що все-таки протягом шести-семи місяців буде підготовлений закон про демобілізацію. Це вкрай необхідна річ. Дехто вже майже три роки воює з перших днів, і вони в людей наступає психологічна, моральна, фізична втома, йде вигорання. І тут потрібно вирішити питання, як дати, під, підкреслюю, це право, а не обов'язок, дати право демобілізуватись. Тут воно пов'язано взагалі з проблемою мобілізації, і важливо, щоб Т Ц К вони виконали завдання і все-таки максимально поставили на військовий облік всіх військовозобов'язаних. Зрештою, вони це нам обіцяли перед ухваленням цього законопроекту. І Міністерство оборони, яке, до речі, зараз працює в цьому напрямку, воно перепрофільовується все-таки на мобіліз... стимул в мобілізації. Тобто потрібно шукати додаткові стимули. Це грошове забезпечення, це забезпечення військовослужбовців, членів родин е, житлом, е, іншими послугами, е, стимулювати для того, щоб людині було сьогодні престижно підписувати контракт і йти професійно захищати нашу державу. Звичайно, процес непростий, але цей законопроект, е, у мене є надія, підтримують більшість народних депутатів, особливо ті, а більшість все-таки спілкується з військовим керівництвом, буває на фронті, відвідує наших побратимів, посестер, і вони відчувають, що це потрібно реально для підвищення професійної здатності наших Збройних сил і інших військових формувань.
Я бачу, що серед ав... дев'ятеро авторів цього законопроєкту і фактично всі фракції представлені, окрім ОПЗЖистів, на щастя. Тобто, в принципі, якась консолідована думка мала би бути серед фракцій. Тут головне питання тепер, чи правильно я розумію з ваших слів, що чи погодиться на таке Генеральний штаб?
Так, це, це, це дуже важливе питання. Ви розумієте, що сьогодні під час широкомасштабної війни представники всіх фракцій і груп ми об'єдналися навколо підтримки, допомоги З С У і взагалі сектору безпеки і оборони. І для нас важлива їхня фахова думка. Тут треба глибока, професійна у закритому режимі розмова, що це дасть і які ризики. Позитиви ми знаємо і бачимо, що це насправді сприймають позитивно все е, українське суспільство. Які є ризики? Звичайно, ризики – це заміна цих людей бойовими вже підготовленими бійцями, які зможуть виконувати завдання більш якісно і професійно. Через те потрібно чітко прорахувати, скільки в нас особового складу в навчальних центрах, скільки зможуть і коли цей закон у разі ухвалення може вступити в дію. Чи зразу після підписання президентом як верховного командувачем і гарантом Конституції, чи це може бути з першого січня. Через те ми очікуємо такої професійної дискусії і, роз, і їхнього розуміння. Поки що керівництво Міністерства оборони і Генерального штабу. Вони розуміють, що потрібно щось змінювати. Вони також відчувають ці всі проблеми. І ще одна важлива річ у разі ухвалення цього законопроекту в нас е, вирішується. Всі ці демобілізовані, як правило, вони поповнять е, ряди працівників за попереднім фахом або за іншим. Тобто вони будуть працювати, вони не сядуть на шию державі, вони будуть працювати, створювати нові робочі місця, сплачувати податки і таким чином посилювати наш тил, щоб був сильніший фронт. Це теж важливо всім розуміти, бо ми бачимо, яка потреба у робочих місцях сьогодні є майже у всіх секторах економіки.
Добре. Тобто п'ятдесят п'ять шістдесят років, якщо цей законопроєкт стане законом, мобілізації не підлягатимуть чоловіки. Але дозвольте в одному моменті з вами не погодитися. Я можу сказати з персонального досвіду, там, говорячи там про Тернопільську область, що Т Ц К не оминають своєю увагою чоловіків п'ятдесят плюс. Може, якраз просто вони чекають чіткого, чіткого рішення законодавчого всьому цьому.
Та не тільки Тернопільщина, у всіх, на жаль, без винятку областях Т Ц К тупо виконує план мобілізації. І їм байдуже, деяким з них байдуже, який вік. Але ще раз підкреслюю, сьогодні змінилася парадигма, тобто підхід уже к командиру військових частин. Вони мають право самі визначати, кого вони беруть підрозділи, кого не беруть. І трапляються випадки, коли мобілізують п'ятдесят п'ять плюс людину, яка за станом здоров'я не зовсім відповідає тим параграфам, якщо немає місць в тилових підрозділах, служби забезпечення, то тоді цю людину просто, вибачте, возять з підрозділу в підрозділ і його ніхто не бере. Це не той підхід, це не та мотивація. Через те, справді, вони чекають чіткої вказівки. Усно десь такі розмови серед вищого військового керівництва, середнього, такі е, ходять рекомендації: не давайте нам п'ятдесят п'ять плюс. Але насправді в житті всі чекають нормативного документу. Наказ може появитись тільки тоді, коли буде ухвалений цей законопроект і він стане законом. Тоді однозначно буде зовсім інша картина.
Пане Михайле, скажіть, будь ласка, чому Верховна Рада переклала відповідальність за демобілізацію повністю на Міноборони і Генеральний штаб? Тобто, як законопроєкти, які стосуються там зниження мобілізаційного віку, то це депутати, а як демобілізація, куди ще більш масштабне питання, то це вже хай уряд розбирається.
Це неправда. Насправді, коли готувався законопроект, який був ухвалений в травні, перед тим були дуже е, широкі дискусії в вузькому закритому колі з представниками Генштабу, Міністерства оборони, Кабінету міністрів і народних депутатів, які дотичні до комітету і переймаються цією темою. І тоді вони чітко пообіцяли, що давайте спочатку цей законопроект, і ми вам обіцяємо, що наступний ми розробимо е, окремо спільно з депутатами, е, але вже фахово. Тому що всі інші законопроекти, які реєструвалися і які стосувалися демобілізації, вони навіть не потрапляли на розгляд в комітет. Через те ми прекрасно усвідомлюємо, без їхньої позиції жоден законопроект, тобто позиції Міністерства оборони, а воно формує думку Кабміну, жоден законопроект, що стосується сектора безпеки і оборони, не має ніяких шансів навіть потрапити в комітет. Це така реальна сьогодні е, ситуація, бо у державі війна. Через те ми вчергове звертаємося, поки що е, немає зворотнього зв'язку і нагадування не дадуть результатів. Думаю, що на годині запитань до уряду найближчими днями ми ще раз будемо ставити жорстко це питання. Наш законопроект спільно з Гончаренком і колегами, він саме стимульне ще до такої дискусії, я ще раз підкреслюю, фахової. Ми з обох, з одного боку, як люди, які мають певний життєвий і професійний військовий досвід, ми розуміємо, що для того, щоб провести демобілізацію, потрібно однозначно посилити мобілізацію і, і мати достойний резерв. Бо під час війни просто провести демобілізацію певної кількості, то це не тільки послабити фронт, на якому і так складно, а це дати ворогу пройти, вибачте, в тилові наші території. Через те це популістичний крок. Ми цього не хочемо. Ми хочемо конкретно фахового вирішення питання. Фахове буде тоді, коли ми молодими людьми поповнимо навчальні центри, вони пройдуть фахове навчання, поповнять територіальні підрозділи Зе Се У, мається на увазі військові частини, і тоді тільки можна проводити якісну демобілізацію.
Зрозумів я. І щоб поставити точно вже крапку зниження мобілізаційного віку, чи планує Верховна Рада, чи є ініціативи знизити з двадцяти п'яти років до, я не знаю, вісімнадцяти, двадцять, двадцять два?
На жаль, є такі чутки, їх підтримує керівництво Генерального штабу, але ми чули крайній виступ президента Зеленського як Верховного командувача в сесійній залі з зверненням до народу і народ, до народних депутатів. Ми чули чітку його позицію, що ніякого зниження віку не буде. Поки що, якщо говорити за нашу фракцію «Батьківщини», ми не готові до голосування за такі ініціативи, вважаємо це неправильним. І е, ми повинні дати можливість молодим людям навчатися до двадцятип'ятирічного віку і готуватись до майбутнього і захисту держави, і відбудови е, її після нашої перемоги.
Зрозуміло. Чи можемо ми ще з вами поговорити? У нас буквально десять хвилин є про МСЕКи, тому що теж цікаво розгортається ситуація. Правоохоронці перевіряють рішення цих медико-соціальних експертних комісій. Йдеться про тисячу шістсот дев'яносто п'ять посадовців, тридцять державних органів. І є підозра, що ці всі рішення могли бути липовими або частина з них. Тобто, але чому йде мова лише про посадовців? Тобто МСЕКи ж видавали рішення для, умовно кажучи, ну, цивільних людей. Тобто там теж можуть багато питань.
Ну, е, насправді так, питань багато є. Єдине, про що ми казали, і в комітеті ми мали дотичність до одного законопроекту, верніше вже закону, бо президент його схвалив, щодо соціального захисту тих людей, які проходять е, саме МСЕКи, які поки що ще діють. І це дуже важливо. Там є основні аспекти, що людина має право брати участь дистанційно у засіданні МСЕКу, особливо ті, які, наприклад, втратили кінцівки, а їх заставляють періодично знов прийти і щось підтверджувати. Мають право вони, будь-хто, хто має дотичність до МСЕКу і його матеріали розглядаються, скерувати свого представника або юриста, який має право все фіксувати, відео, аудіозапис вести. Крім того, ми зобов'язали законом, що всі матеріали з висновком зобов'язані видавати людині на руки, поки що такого не було. І однозначно процес оскарження. Це те, що щодо соціального захисту. Зараз розробляються два нових законопроекти, вони вже пройшли перше читання. Один буде в комітеті соцполітики, в інший комітеті е, охорони здоров'я. Е, насправді, по факт, який ми назвали так, це правоохоронці вибрали тих державних службовців, у них входять це прокурори, це е, працівники е, митних підрозділів, е, податкових та інших державних органів. Але однозначно ми вимагали, щоб була проведена ревізія всіх тих, які проходили е, і отримали групу інвалідності під час широкомасштабної війни, як мінімум. Але це завдання правоохоронних органів.
Ну, але, пане Михайле, погодьтеся, це багато часу займе.
Крім, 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 ні, крім тих, які є, мають статус учасника бойових дій.
А.
Велика кількість військових отримали групи інвалідності. Це ми виводимо за дужки, але я погоджуюсь з вами, це, по-перше, велика кількість матеріалів, які не просто так досліджуються. Крім того, я маю великий сумнів, що навіть в разі фахового дослідження вдасться встановити істину. Чому? Тому що перевіряти фахово ці документи мають хто? Медики. А там існує своєрідна професійна, як кажуть, підтримка. Через те надіятися, що вже негайно буде скасовано, але тут є, як кажуть, двосторонній рух. Тут треба притягувати відповід... до відповідальності лікарів і тих, хто свідомо будучи здоровим, йшов на те, щоб підробили йому документи. Коли мова йде про правоохоронців, то це обтяжуюча складова, і тут треба діяти дуже жорстко. Я впевнений, що по всіх областях вже проводяться, в мене є інформація, проводяться такі ретельні перевірки. Поки що вони вибірково, там, де є якась оперативна інформація, що таке зловживання можливо, і насправді будуть, я впевнений, серйозні кримінальні провадження з викриттями. Я ще раз підкреслюю, тут важливо, щоб притягували тих, хто скоював службовий злочин і підробляв документи щодо визначення групи інвалідності або стану здоров'я, так і тих, які свідомо, розуміючи, що вони скоюють злочин, йшли на нього також подаючи підробні документи. Через те тут на цьому треба поставити край, тим більше війна, і, і робити таку диверсію всередині держави, то це насправді обтяжуючий злочин, бо він скоєний в умовах особливого режиму воєнного стану. Як одними, так і іншим, як військовозобов'язаними, так і службовцями МСЕКів.
Але там, здається, якщо говорити про державних службовців, йдеться ж не лише про прокурорів, тисячу шістсот там з чимось цих перевірок. Чи це більше про, про прокурорське саме число?
Ні, там йде, наскільки я маю інформацію, прокурори, там йдуть співробітники Державної податкової служби, там йдуть працівники Державної митної служби, те, що мені відомо, що перевіряють їх, та інших службовців.
О.
Де інші службовці, то тут можна включати всі, всі категорії. Але насправді вся, погоджуюсь з вами, вся історія почалася з прокурорів. Я вважаю, що це ганебний результат проведення прокурорської реформи. Скажу чому. Тому що раніше прокурор, який мав класний чин, тобто порівняно до військового звання, він проходив медичну комісію, і якщо стан, за станом здоров'я він не міг повністю виконувати свої службові обов'язки, його просто звільняли з прокуратури. Або він міг обіймати там цивільну посаду державного службовця. Коли їх всіх розатестували, позбавили класних чинів, то згідно чинного законодавства вони мають право обіймати ті чи інші питання. Інша річ, що вони використовували службове становище і тиснули на те, що їм призначили групу інвалідності, але це не поголовно. Там насправді є люди, які за станом здоров'я вони е, є особами з інвалідністю. Через те тут треба не огульно, а конкретно в кожному конкретному випадку розібратись і поставити жорстко край, щоб нікому в майбутньому, і навіть тим, які очолять нові підрозділи, які будуть встановлювати медичні підрозділи, групу втрати здоров'я, групу інвалідності, щоб вони ніколи навіть і не задумувались, що можна, вибачте, займатися таким, це не хамство, це тяжкий злочин, скоєний в особливих умовах воєнного стану.
І останнє питання стосується воно вашого колеги, який сказав дуже дивну цифру, а потім почав за неї виправдовуватися. Максим Ткаченко, народний депутат, заявив про те, що буцімто сто п'ятдесят тисяч переселенців повернулися на окуповані території. Сьогодні чи, чи напередодні вже скасував, точніше спростував свої слова. В Офісі президента теж розвели руками і сказали, брехня, не було такого. Це десь в Верховній Раді взялася ця цифра, чи це якісь інсинуації і інтерпретації самого Максима Ткаченка? Що можете нам про це розповісти?
Я поважаю Максима Ткаченка, він справді людина, яка теж є внутрішнім переселенцем. Він в Верховній Раді завжди а, бере активну участь у цих дискусіях стосовно внутрішніх переселенців. Непроста історія, цифри є різні. Цифри, які приводять офіційні посадові особи, які опікуються цією темою насамперед Кабінет міністрів, а також і громадські організації. В громадських організаціях, в залежності від їхньої фаховості, спрямування, є дуже багато е, різних цифр. Але насправді я з Максимом погоджуюся в одному, що проблема існує. І ми про це говоримо з керівництвом Міністерства соціальної політики, Кабміну в цілому. Ми це говорили про, з Верещук, коли вона е, була віце-прем'єром. Тобто завдання влади створити всі умови, щоб ті громадяни, за різними підрахунками їх є більше чотирьох мільйонів, але цифра коливається, бо їх стає більше, хтось повертається, хтось йде далі, щоб вони отримали підтримку держави. Чи все робить держава? Однозначно ні. Але дві тисячі на дорослих і три тисячі на дітей або на осіб з інвалідністю в місяць – це надзвичайно малі кошти. Дещо заради об'єктивності робиться. Зараз йде відшкодування найманого житла тощо. Є е, програма, є відновлення, тобто повертаються кошти за зруйноване житло, як перший етап, потім майно. Тобто дещо робиться. Але інколи люди, не отримуючи підтримки в тих громадах, де вони тимчасово переїхали, справді, на жаль, повертаються на окуповані території. Але складно сказати, чи це із-за того, що людині не створили всі умови, яких, може, не, не, не завжди є можливість в об'єднаних територіальних громадах створити, чи з інших причин, але вони повертаються тем, там, де вони жили, де вони мають житло. І це не обов'язково, що вони, вони стають колаборантами або переходять на ту сторону.
Дякую.
Вони повертаються додому. Ще раз підкреслюю, дуже складна тема. Тут не, не всі люди, наприклад, інженери переїхали на територію, ви згадували, Тернопільщини. Вони за фахом металурги. Вони шукають там роботу. Центр зайнятості їм пропонує щось інше. Вони кажуть, та ні, ми отримали а, такий фах, насправді це висока зарплата. Вони кажуть, ми на Тернопільщині нам таке не можуть запропонувати, сорок тисяч зарплату, на п'ятнадцять ми не підемо, через те ми повертаємося додому. Що тоді може зробити е, місцева влада? Є велике питання, але справді держава мала б забезпечити тим людям хоча б елементарно. Через те в кожному конкретному випадку потрібно підходити.
І так, і ні. Бо люди теж мають в дечому відповідати за своє життя.
Максима, я ще раз
Погоджуюся з вами, що мають створені бути умови, але теж мотивація, що я не знайшов тут роботу, і значить я буду робити якісь суперечливі кроки моментами. Але вам дякую за дискусію. Народний депутат від «Батьківщини» Михайло Цимбалюк з нами був на зв'язку. Дякую вам за відповіді. Ми повернемося з новинами вже об одинадцятій.
дякую.
Оновлюємо випуск, не пропустіть.
Дякую вам також.